Проводимо робочу нараду. Ми зібрали всіх керівників комунальних підрозділів, підприємств, щоб обговорити ті проблеми, ті пропозиції, які є у нас. Ми хочемо сьогодні почути Національну поліцію, щоб вони розказали, які в них проблеми, які їх бачення. Великі надії ми покладаємо на співпрацю нашої інспекції по благоустрою з новою поліцією, бо ми всі з вами є свідками того, що іноді молоді люди і не зовсім молоді люди відпочивають в парках нашого міста, в інших місцях відпочинку і залишають за собою ті речі, які не повинні залишати. І від цього наше місто таке трішки є питання по чистоті, тому це питання зараз будемо обговорювати.
Якої роботи, результатів від поліції ви хочете, щоб як вони чинили?
Ну, дивіться, зрозуміло, що це комплексне, комплексна проблема, і не смітити е, після себе, це ще в дитячому садочку розказують, навчають. І якщо ми хочемо від Національної поліції, що вона завтра наведе порядок в місті, і ті люди, які сьогодні смітять і за собою не в урну викидають десь там стаканчик в інше місце, то зрозуміло, що Національна поліція не навчить людей за тиждень, чи навіть за місяць, чи навіть там за рік. Але ми говоримо про певний контроль, про певну відповідальність. І е, ну, так склалося ментально, що наші люди починають про це думати тільки тоді, коли за це йде зрозуміле е, покарання, йде штраф, йде якась адміністративна відповідальність. Тому от зараз ми ці всі речі будемо проговорювати.
Не вистачає півтори тисячі знаків, це тільки не вистачає. І близько тисячі встановлені, ну, скажімо так, не відповідають нормам. Було дуже важко, коли я приїхав в Полтаву, взагалі рухатись Полтавою. Я не розумів, де головна дорога, де другорядна, напрямки руху, світофори, вони суперечать один одному, один показує зелене, другий червоне. Ну,